От вікон не було зовсім, навіть оцієї переставки не було, тому що її просто зруйнувало. Ось одяг просто взяли, щесали.
Знищений одяг, понівечене обладнання та пошматована фурнітура. Так рік тому виглядало ательє дніпрянки Наталі. 29 грудня 2023 року армія РФ атакувала Дніпро ракетами. Поцілили й по торговельному центру, де жінка винаймає приміщення. Наталя згадує, з температурою під 40 одразу приїхала до ательє та намагалася навести лад.
Над нами все горіло. Ми тут ходили, калюжі крові, з калюжею води. Це було дуже жахливо. Все було зруйновано, з потолка ж все ж було теж зруйноване. Воно тут як каша була, ми тут через вікно залазили, все в крошки стекла оцього було.
Жінка ділиться, світла в приміщенні не було. Разом з сином все прибирали навпомацки до пізньої ночі. Каже, уламками скла в темряві неодноразово ранила руки.
То, що було тряпкою, я їх просто брала, в ящики збирала і викидувала, тому що там не розуміло буде, там не те, що відремонтувати, це не зрозуміло було, що це за річ. Настільки все потрощено було.
Все пошкоджене обладнання вдалося відремонтувати, каже Наталя. Фурнітуру, додає, довелося закуповувати наново. Ділиться, загалом збитки сягнули кількох десятків тисяч гривень.
Як будто все закінчилось, з цим все закінчилось, цього більше не буде. Так, як було, вже ніколи не буде. Така катушечка в районі 200 гривень стоїть. І от представте, я їх викинула, маленьких катушек, я викинула десь, ну, сотні три.
Жінка працює в ательє понад 15 років. Каже, на початку повномасштабного вторгнення РФ кількість клієнтів зменшилася в рази. А після минулорічної атаки їх лишилося одиниці. Однак роботу, каже, знаходить кожного дня.
Тут порвалася вішалка. Чоловіку треба, а воно ж вішається, його треба ремонтувати. От зараз от пропалив, це теж треба ремонтувати. Майже такі, блискавки ламаються частіше, пришивати приходиться.
Після минулорічної атаки працювати в ательє, ділиться, страшно. Однак, зазначає жінка, закривати бізнес не збирається.
Це все, що я вмію робити, а вдруге, це місце нашої 15 років, це стало як домівка, тому що це час, який ми тут проводимо, майже третина нашого життя. І як це забути, як це місто покинути.
Ательє повністю відновило свою роботу ще в травні, каже Наталя. Працює жінка щодня з 9 ранку і до 6 вечора.
Цей рік був дуже тяжкий. Начало було жахливе, багато руйнувань, але ми ж працюємо, ми продовжуємо жити і сподіватися, і мріяти.
Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.